Так, сервісний центр 0541. Проїдемо маршрутик номер 2. Ось так може розпочатися ваш іспит. Одразу з перешкоди. Лівий поворот, дивишся назад, виїжджай потрошки, дивись, там видно, можна? Можеш?
Тут вроді там.
Виїжджай. Бачиш їх? Ага, одна перешкода. Правий поворот, праве зеркало і повернення. Наступне перехрестя ми з тобою прямо. Зверни увагу на дорожні знаки. Тебе дати дорогу, головна зліва, прямо туди, так?
Угу.
Ти переваги тут взагалі не маєш. Зліва головна, прямо головна, справа, перешкода справа. Значить, пішохідний контроль, ніхто не підходить, немає людей. Зупинись. Він покинув перехрестя, можна виїжджати. Виїжджаєш. Значить, треба зайняти позицію, щоб все бачити. Підтянись ще, ще трошки. Десь приблизно звідси. Значить, зліва немає, справа немає.
Немає.
Прямо він без поворота, він прямо.
Тоді їдемо.
Все, їдеш. Маршрутка з поворотом, надаємо перевагу в русі.
Угу.
В населеному пункті маршрутка, яка виїжджає в громадський транспорт з зупинки або кармана, має перевагу. Ось ти і надала перевагу. Ця ділянка дороги нічого особливого. Нерегульований довгий кусок, десь кілометр. Є у нас що тут? Зупинки громадського транспорту, є пішохідні переходи. Пішохідні переходи дуже уважно контролювати від забора до забора, широко, панорамно оцінювати всіх пішоходів. Якщо людина підходить одночасно з тобою, треба зупинитись, проявити ініціативу. Всі спорні моменти ми програємо. Так що їх просто не потрібно создавати. Зверни увагу, зараз жіночка зупинить, так? Зупиняє маршрутку. Так, ми притормажуємо, спереді летять машини, але нам нема куди лізти. Тут вузько, погана оглядовість, да, то, що я тільки що говорив, ми будемо чекати.
Ну, почекай.
Ми зупинимося, 5 цих секунд буквально пройде, він вже з лівим поворотом має перевагу. Але він його щось не сильно включає.
І тут же ж не можна об'їжджати.
Ну, якщо б це був об'їзд перешкоди, то можна. Все, він має перевагу і ми рухаємося. При об'їзді перешкоди, якщо є оглядовість і вона не суперечить там створенням аварійних ситуацій, ти можеш виїхати на зустрічну смугу для руху. Це має бути безпечно. Ну я тобі цього на іспиті не раджу робити. Тут дуже оглядовість погана і ширина маленька.
Угу.
Вузько тут.
Не поняла. Нема.
Немає. Ми постійно шукаємо самі собі задачі. Ми із проблеми робимо задачу. Не проблема нас знаходить, а ми знаходимо проблему, робимо з неї задачу. Тому що коли вона нас знаходить, це, як правило, пізно.
А так ти находиш, береш на контроль, виконуєш. Знову історія повторюється з маршруткою. Ти просто для початку не нажимай на газ.
Угу.
І ти розтягнеш цю всю історію, можливо, без зупинки зробиш. Можливо, прийдеться зупинитися. Якщо зупинятись, то перед пішохідним переходом. Тому що за пішохідним ми можемо залишити зад автомобіля на ньому. Підкачуєшся. Спереді фура, бачиш, все одно, ну куди лізти?
Угу.
Нам немає як лізти. Лівий поворот, все, він вже має перевагу. І продовжуєш рух. Наступне перехрестя регульоване. Ми з тобою направо. Все, що буде в нашій смузі, хоча б одним колесом, або йти, або їхати. Це наші перешкоди. Ми показуємо це. Лівий поворот, подивились, правий поворот, подивились. Так, бачиш, світофор якраз зелений. Там 20 з хвостиком секунд. Тобто велика вірогідність, що ми встигаємо. Є машини, які їдуть напроти нас, так? Ну, ми маємо перевагу, так як ми направо. Якраз ще 9, 8, нормально. Чуть-чуть притормози і повертай. У пішоходів зелений, тут так завжди.
Угу.
І в тебе, і в людей одночасно, але їх не було. Справа з'явилась дорожка велосипедна, вона визначена суцільною лінією. Така сама суцільна, як і по центру, розмітка 1-1, перетинати не можна, шоту-шоту. Далі ми будемо рухатись головною дорогою, він так тобі скаже, або просто ліворуч скаже. Ти бачиш знак головна наліво. Тут важливо війти в праву смугу, тому що ми з правої маємо війти в праву. Хоча при повороті наліво можна і вліво входити, але бажано зробити максимально все правильно. Тому що тут деколи спірні питання виникають. А ми не будемо їх создавати просто, щоб нам не розказували. І ми не розказували, що кому робити і що кому читати. Дивишся назад.
Після цього.
Перелаштовуйся з додаванням газу, тому що задня машина починає їхати швидше. Все. Значить, дивись, тут три пішохідних переходи. На наступному перехресті ми з тобою повертаємо ліворуч. Просто повертаємо ліворуч. Оце от людина, молодець, взяла її на контроль. Твоя вона? Ні-ні-ні.
Ні.
Ні, да?
Ні.
Все, проїжджаєш. Ти от і їдеш, і контролюєш, так не робиться. Ми або стаємо, вдруг вона би пішла би сразу. Ти вже нічого би не зробила би. Надо ставати. Лівий поворот. Ми ліворуч. Головна пішла направо. Контролюємо пішохідний. Є люди?
Немає. За пішохідним зупинимося, якщо потрібно. Є хтось справа? Немає. Все, повертай. Він з заправки не має переваги. Повертай. Він з заправки не має переваги. Ти на головній дорозі, він з заправки виїхав з прилеглої території. Тебе турбувала тільки головна. Поняв? Вона справа була, все.
Да.
Уверенно їдеш. Він почувствує, що ти їдеш уверенно, і нажме на тормоз, як тільки що це було.
Угу.
А якщо будеш м'ятися, тормозити, ну він поїде. І вони так завжди. От вони от так поступають. Ще й бачать учбову машину.
Поворотник?
Дивись, то, що я тобі казав.
Ну тут притормозити.
Він двома колесами, так? Лівий поворот. Притормажиш, дивишся назад. Береш капельку лівіше. Ти навіть в межах своєї смуги. І вони поприжимались, бачиш?
Да.
Все, тобі більше не треба, виключай поворот. Оці всі чотири перешкоди так і об'їжджай. А потім з правим просто вернешся. Всі, об'єднай їх всі в одну кучу.
Угу.
Об'їдь і вернись уже, коли остання. Включай правий поворот, дивись в праве зеркало і плавно перебудовуйся. Все, вимикаєш. Ця зона нічого особливого. Велосипедна дорожка, 4 лежачих поліцейських, пару пішохідних переходів. Все. Притормажуй трошки.
Угу.
Отак достатньо. Перед лежачим тормозом, а сам проїзд нічого не натискаємо. Просто вона перекачується своїм ходом. Самий ніжний і безпроблемний проїзд для машинки. І вона не в стресі. Коли тормоз жмеш по лежачому, подвеска страдає. Наступне перехрестя регульоване, ми з тобою ліворуч. Звертаєш увагу розширення дороги. Твоя права стає лівою, сама собою.
Угу.
Знаків немає, але є розмітка. Все, тут те подібне перехрестя. З лівої наліво, з правої направо. Бачиш, як ріже кут.
Угу.
Це порушення правила проїзду перехресть. Так робити не можна. Він виїхав на нашу смугу двома колесами. Значить, дивись. Що можна зрозуміти? Бачиш 70 секунд людям.
Да.
Нам 40. Тобто, коли будемо їхати ми, ніхто не буде їхати. Зараз зліва справа їде вулиця Хмельницьке шосе. Вони, в свою чергу, їдуть стільки, скільки нам ще чекати. А коли поїдемо ми, у пішоходів червоний. Тобто ми вже можемо зрозуміти і розслабитись, що коли будемо їхати ми, ніхто не буде їхати. Ми з лівої війдемо вліву.
Угу.
Також, якщо на перехресті будуть автомобілі, ми маємо дати їм закінчити маневр згідно правил дорожнього руху. Це ті, які вже за стоп-лінією. Ти можеш легенько почати котитись, коли зелений, але дати їм доїхати, якщо такі будуть.
Угу.
В тебе 5, 4, 3, все, починай котитись. Немає нікого, так?
Да.
Все, повертай. Сміливо повертай з лівої вліво. Люди стоять. З лівої вліво. Далі нам рухатись прямо. Зверни увагу, от знаки, бачиш?
Ще їх не видно.
А з правий знак, бачиш?
Бачу.
Там тільки направо, так?
Угу.
Отже, нам вона вже не підходить, бо нам прямо. Тобто ти, якщо не бачиш всіх знаків, ти хоча б по одному знаку можеш прийняти якесь рішення.
Угу.
Можливо, це рішення буде тимчасове, але воно якесь буде. Тут це єдине перехрестя, коли ми їдемо з лівої прямо. Обично ми з правої їдемо прямо.
Угу.
Це єдине на всіх маршрутах, які я знаю, що ми їдемо от прямо з лівої. Ти можеш запомнити.
Угу.
Ми стараємося не запам'ятати все підряд. Можна запам'ятати режими роботи світофорів, якісь контрольні перехрестя для себе. Ми маємо постаратися зрозуміти маршрут, зрозуміти сам смисл цього всього. Щоб просто в якійсь чуть-чуть ситуації, якщо щось піде не так, ти змогла прийняти рішення. Не як робот, знаєш, все там на флешку записати і все.
Угу.
Це шлях в нікуди. Щось чуть-чуть піде не так і все.
Угу.
Тобто ти маєш знати, що на цьому перехресті є 2-3 варіанти. Якщо все добре, просто їду собі я на головній. Да? Якщо вдруг якийсь колапсик, приймаю рішення. Тобто так і на кожному перехресті. Дивись, ми прямо, тут прямо тільки з лівої. Все, їдеш, дивишся, слідкуєш, тут часто в лізуни тако влазять перед тобою. Їдеш впевнено, але тримаєш дистанцію.
Угу.
Слідкуй за світофором. По-любому ми одновременно і їдемо, і слідкуємо за світофором, і за дистанцією, і за інтервалом. Все, не встигаєш.
Угу.
Це все безперервно декілька задач. Ось ця стоп-лінія друга, ось ця, яка свіжіша, то стара.
Угу.
Отако десь приблизно тут фіксуєшся. Оціни перехрестя для себе. Подивись, бачиш, у всіх пішоходів є світофор.
Да, бачу.
Помниш, ми в прошлий раз проїхали, ти кажеш, а людина була, а от та людина, а в неї зелений, а в неї червоний, да? Тобто світофор.
Я бачу уже де світлофор, він аж там.
Да, він далеченько. Ну цей ти не могла, ти не бачила його, тому що такий кут, що не видно. Тобто просто так не стій, завжди оціни все.
Угу.
Подивись, от зараз їхали люди наліво і ці пішоходи йшли. Зараз зліва машина поїхала, справа поїхала. Їм стрілка включилась, бачиш?
Угу. Да.
Там пішоходи пішли. І це все одночасно. Є велика вірогідність, що після цього цикла наш.
Все. Починаємо рух. Дивись, далі ні один маршрут не веде тебе нікуди, крім наліво. Ти вже в лівій смузі.
Угу.
Вже ніяких поворотів, крім нашого, немає. Ти можеш залишитись в лівій смузі. Якби були варіанти, то ми б ушли б вправо, бо ми маємо бути якомога правіше. Варіантів немає. Навіть даже цей поворот, він вже закритий. Хоча маршрута наліво немає, але міг би бути розворот. Але це таке, це вже в минулому. Тут пішохідний контроль. Далі ми по головній дорозі. Головна уходить наліво, і зараз ти це побачиш. Немає жодного маршрута прямо, тут направо, немає цього всього. Ти маєш орієнтуватись трошки по маршрутам. Ти все запам'ятати важкувато, але ти хоч маєш понімати межі.
Угу.
От бетономішалка закрила все повністю, так?
Угу.
Але ми стараємося приймати рішення. От поїхав поток, за потоком акуратно поїхала, знайшла знаки, прийняла рішення. Але коли ми війшли тільки в поворот, то вже було видно, що з лівої тільки наліво. В принципі, можна вмикати показничок повороту, тут десь 100 метрів. Інших поворотів вже немає. Тобто це не буде ні в якому разі ніяка помилка.
Угу.
Підтягуєшся, дивишся акуратно в лізуни. Їдь, їдь, цього їдь, їдь, не треба пускати. Їдь, їдь. Він зараз перестроїться в другий раз, бо тут і так двоє перестроїлися. Зверни увагу на світофор. Бачиш, горить стрілка, це добре.
Да.
Тут трошечки притормози, тому що поворот.
Угу.
Ще чуть-чуть притормози. Тут є острівці безпеки, перетинати не можна. Бачиш цей світофор?
Да.
Він замігав. Повна зупинка перед стоп-лінією. Це правило проїзду перехрестя. Є дорожній знак, місце зупинки. Є стоп-лінія. Ми зобов'язані в таких моментах зупинятися, коли є світофор, і це все. Або знак, оце місце зупинки, словами стоп, або розмітка стоп-лінія, або і то, і то.
Угу. Угу.
Поїхали. Все, їдеш. Бачиш, там вже перешкода, машина стоїть. Не чекаєш, лівий поворот, і згідно розмітки ти будеш перша. Дивишся в ліве зеркало і уходиш лівіше. Пішла. Молодець. Ми з перешкодами не тянемо. І так само повернення. Зробиш перша. І тоді менше Ні, зразу після машини.
Після пішохідного?
Правий поворот, притормажуєш, дивишся в праве зеркало. Можна?
Да.
І зразу після машини. Ти перша, хто це робить. Тобі ніхто не може помішати. Понімаєш?
Да.
Притормажуємо. Тут у нас перевага, пішохідний контроль, нікого немає.
Наступне регульоване перехрестя ліворуч. Ти така, ага, ліворуч. Ти бачила, там були знаки, це ліва смуга. Лівий поворот. Перетормажуєш. Ліве зеркало. Вільно?
Да.
Перебудування. Притормажуєш. Тут якраз десь 100 метрів і вже немає, да, поворотів. То поворот, в принципі, може залишитися. Трошки притормажуєш, тут люк, ще чуть-чуть, ще капельку, відпускай тормоз.
Угу.
Угу. Звертаєш свою увагу на цей перехрестя. З лівої тільки наліво, з правої прямо. Те подібне перехрестя.
Угу.
Що тут хочеться виділити, в чому його унікальність? Унікальність в тому, що зліва пішохідний переход не регульований. Все по кругу регульоване, а от той пішохідний – ні. Люди завжди мають перевагу. Ось такі моменти можна запам'ятати. Куди?
Поняла.
У нас же ж стрілка. Куди ти?
Угу.
На основний хотіла поїхати? Ні, з лівої тільки наліво. В такому випадку в тебе секція світофора.
Угу.
Ми не маємо права їхати. Правило проїзду перехрестя. Машини знизу, бачиш, пішли.
Да.
От наша черга після машин знизу. Бачиш, у нас з них світофор?
Угу.
20 секунд, тут стільки тобі чекати. Але твоя основна задача – слідкувати за своїм світофором і за пішоходами. Це так, додаткова інформація. Хватає пам'яті флешки, можеш запам'ятовувати режим роботи. Не хватає, дивись акуратно з цим запоминанням всього. Дивишся, свій світофор. Можна, поїхали. Ми маємо перевагу, ми їдемо на стрілку. Їдь, їдь. Ми їдемо на секцію світофора, а вони закінчили на табличку. Не йде, да, жіночка?
Ні.
Все. Але взагалі та табличка там електронна. Оці, що повернули, да? У них електронна табличка якраз вимикається в той момент, коли у нас вмикається світофор.
Угу.
Але ти все одно контролюй. Дивись, тут з набором швидкості 53 км.
Бачу.
А 50 – це потолок. Тут на цій горочці часто так. Перевищення швидкості буде порушення. То, що протокол не складається, коли ти 52, це не означає, що на іспиті можна їхати. Тобі ж держава дозволила 20 км порушувати. Але це є порушення. 52, 53. І на іспиті це помилка. Далі нас чекає вигин дороги.
Притормажувати трохи.
Трошечки собі збиваєш швидкість для того, щоб комфортно було входити в поворот.
Ми з тобою праворуч. Тут розширення дороги, не пересікай суцільні, дивись вправо, ти перебудовуєшся в нову утворену праву смугу. Тут ти будеш повертати праворуч на світлофорі. Притормажуй.
Угу.
Притормажуєш. Дивись, тут треба всіх пропустити. Це ось ця машина учбова. Притормажуй, підтягуйся, ще підтягуйся трошки.
Угу.
Притормажуєш. Валерій, наш друг, дивишся зліва. Пішла.
Угу.
Значить, сміливіше, сміливіше. Ми повертаємось на табличку з тобою.
Угу.
Так. Цю от, зелена стрілка. А вони закінчують на основний сигнал.
Угу.
Тобто завжди можемо, ніколи не маємо переваги. Золоте правило.
Я поняла, основний сигнал пропустити, потім ми.
Да. Завжди ми так поступаємо в похожих ситуаціях, де б ти не була. Притормажуй. Да. Завжди можеш, ніколи не маєш переваги.
Угу.
Це поворот на табличку, просто на секцію світофора вона. Секція світофора виграє тільки в такої таблички. Основний сигнал виграє у всіх. А регулювальника вообще всіх розриває. Ну, регулювальника тут не було. Знову ця зона, знову все повторюється. Пішохідні контролі, зупинки громадського транспорту. Тут є зупинка громадського, такий великий повноцінний карман. Там наступна, бачиш?
Да.
Якщо він повноцінно в кармані не заважає і нема повороту, то бери і проїжджай, тобі не треба зупинятися. А якщо так виходить, що ти під'їхала вже до нього, лишився якийсь там метр, і вдруг він включає поворот, тобі не треба різко зупинятися, це неадекватно. Ти вже проїжджаєш. Ти маєш заздалегідь побачити, хоча б за метрів 5-10, що він включає поворот.
Угу.
Може навіть 10-20. Бачиш, от звідси десь, що поворот, пропустимо. Якщо ти отак от доїхала вже, пішохідний проїхала, бах, поворот включає. Нам вже треба проїжджати, не треба посеред нього ставати. Йому буде, ну, навіть важко виїхати.
Я поняла.
Наступне перехрестя прямо. Він тобі може сказати, що пам'ятаєте дорогу до сервісного центру і сказати, доїжджайте типу самі. Не пам'ятаєте, він буде говорити. Далі ми на перехресті нерегульованому з тобою прямо. Також тут є у нас стандартний люк, який вже років 5 притормажує. Оцей от дуже глибокий.
Бачу.
Зменшуєш швидкість і заїжджаєш м'яко. Молодець.
Зупинка громадського, головна пішла направо, ми прямо, нас турбує тільки головна. Все, більше ніхто нас не турбує.
А пішоходи?
Ми також на головній, ну пішоходи, понятно. Два пішохідних переходи, також тебе турбує. Правильно підмічено. Притормажуєш. Пішоходи є?
Нема.
Немає. Трошечки притормажуєш. Тут невеличкий вигин вправо. Бачиш, суцільно трошечки тут правіше.
Так.
Дивишся справа, притормажуєш, котишся, дивишся. Вирівнюй руль. Немає?
Нема.
Проїжджай. Пішохідний контроль повторно, немає, проїжджай.
Нема.
В які ворота він скаже, в такі і повернеш. Або в перші, або в другі. І зупинишся згідно правил дорожнього руху, або де він попросить, або на свій вибір. Початок, кінець руху завжди показники поворотів.